І тепер питання, куди мені краще під'їхати? Я знаю куди. Треба під'їхати, я думаю, все ж таки ось сюди. Центр спочатку. А у нас нікого немає наверху, ще їдуть наші. Давайте я поки перейду на кумулі, треба там а, два п'ять сім розібрати. Хто тут в нас? Ти диви, який гарнесенький. Але ж влучити б ще. О, су чогось стоїть. Прикольно. Так, там щось по лісу їдуть. Так, мені б так би виїхати, щоб не отримати у бік. Ага, їде, їде, їде. Ні, добре. Поки нема куди поспішати. Тож чекаємо. Так, хто сюди їде? CONTROCARRO також. Ні, тут мене можуть вже прострілити. Не треба так високо. Прям над ним. Добре. Ой, сімдесят п'ятка. Та там, там збоку два танки. Ти чо? Ти, ти чого? А, в них також поїхав. Ото цікаво. Так, є тут простріли. Поки не бачу, то треба знати, що зробити. Отак. І знову якась не залазе гармата. Кутів не вистачає. Так, добре. До речі, в нього ще Т десять, ти в нього ще? Ти в нього бахнув. Ну, добре. Молодець. А він ще лізе. Почекаємо. Так, тепер у нас... Ну, тут треба оцих зверху, так, дивитися, щоб вони... Не полетіло. Щоб наші там перемогли. І тоді ми зможемо цю... А, його також бачать, добре. А я ще Action X бачу. Що тобі треба? Що ти лізеш? Ага. Так, мінус. Вже легше. Що у нас на зелені? Поки все в порядку. Народ, треба отого забрати також. Бачите, ні?
Так, добре, я сам. Ух, слухайте, ну тут поки що все. Треба вилазити так, щоб дивитися, хто є хто. Ага, того бачу також. Наші стріляють. І в них ще там є хто. Все, не вилазить. Біда. О, ні, вилазить, але обережно. Так, як би... Коротше, тут нема що робити. Реально. Треба їхати до ІСУ. У нас проблема у тому, що... Є. А, з цим розібралися. Проблема у тому, що у нас отут немає ел те. У нас вона там стоїть, а проблема, що там хтось може поїхати. Он Т тридцять вже бачить. Да, тут уже хтось є. Отут, і, отут у нас ялинка. Зараз ми тебе знайдемо. І переходимо на ББ. Десь тут ялинка, треба її знайти. Вона просто у лісі десь. Грядою їде. Але ну, це небезпечно виходити. Де ж ти тут, маленька? Де ти тут? Т тридцять ще... Десь тут, я так розумію. Може він поїхав, побачив, що я сюди їду? Таке може бути. Да, вона вже десь тут. А як би мені так зіграти, щоб мене не розстріляли, а ялинку перег... переграти? Ага. Тут ще у нас Льова. Просто проблема в тому, що ну, ми тут її пропустимо і буде біда. А з іншого боку, навіщо нам тут треба бути? Ну, так, якщо подумати. Може і залишитись. М-м-м. Наша б ялинка сюди приїхала, було б добре. Можеш ти сюди приїхати, м- малесенький друг? Бо так, зараз просто ялинка може розкидати мене з... з кущів. Коротше, я здаю назад, бо воно мені не потрібно тут. Я приїхав вам допомагати, Т тридцять закінчився.
Та не треба то робити. Ти диви. Два закинули. Ще зламали мені башту. Пограв. Ну, тут все, тут, тут ялинка нас переможе. Зрозуміло, коротше. Угу. Біда. Треба їхати на базу. Тобі також треба поїхати. Ну, ялинка просто прийде. А наша, закінч... наша закінчилася. Чо він там стояв? Рись, так і буде. Окей, так, я, я потрошки тут поки їду, чат почитаю. Народ, хто там у взвод піде без зв'язку, але ще на регіоні. Це від Артема. А скільки відміток зміг взяти? Бо ти написав це. Це відмітки. Так, ну я поїхав, приїхав аж сюди, то може ще встигну в когось постріляти. Он ялинка. Так. Ти двадцять вісім, ти знизу їдеш? Ти знизу їдеш. То що виходить? Мені тоді... Де ти там їдеш? Ага. М-м-м. Ти диви, їде. Треба її зловити. Зараз спробуємо. Так. Є. А, дві відмітки. Круто. Це гарний показник, я тобі скажу. Ой-ой-ой, молодці. Так, тепер п'ятдесят Т П треба допомагати. Де там? Де там ти? Я його не бачу. Далеко, далеко. Де там ти? Є, тепер бачу, все, можу, можу прикривати. Так, є. Той не вилазе. З тим покінчили. Той ще стоїть. Гвардійця забрали. Ну я поки... Поки, поки... М-м-м. Наші, аби там... Угу, бачу. Є. Ще, я думаю, встигну, тому що він буде у огляді.
Встиг. Так, як тепер тут... Як тепер перемогти? <laughs> Як тепер перемогти? А, одним чином, лише заїхати наверх і зверху стріляти, якщо вони будуть їхати у віперу. А я думаю, що вони, може, і будуть їхати. Народ, вам... О, оце вже добре. Так, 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 так. Стій, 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 стій. Так, добре. Їдемо далі. М-м, до речі, до речі, до речі, може я не поїду наверх. У мене є хто. Нам треба тут також е- дивитися, хто тут є. Давайте все ж таки не, поки не поїду. М-м. І тут в чому проблема? Якщо я тут, мене хтось побачить, то я тут можу дуже швидко закінчитися. Де ти там? Де ж ти там? Щось є, збив, як мінімум. А він виходить так, що його зручно бити. Народ, фугасом. У кого є фугас? Просто фугас. Добре, я сам. Ой, щось важко. Так, народ, треба допомога. Треба допомога. Беріть базу, поки він тут. Ти, ти мені допоможеш? Я поки в КД перейду. Поки він поїхав. Так, того я не бачу, не бачу. Народ, он він. Ой, там, я сподіваюсь, нікого немає. Да, ну, Т тридцять ще. Так. Ні, зараз же Лев може стріляти. Зараз же може Лев стріляти. Лев отут. Мені треба просто не дати е, їм проїхати. Щоб наші взяли базу. Просто дивитися треба. І ми перемогли. Ото просто, я не знаю. Ох. Отут він, он тут. Перепрошую, що чат я читав мало. Мені треба знайти Льову. І забрати його. Ну, може, хтось забере. О, я сам заберу. Ні-ні-ні-ні-ні, ну ти чо? Не стріляйте, дайте... Ну що, ну чо ви не дали мені восьмий? Ну що вам жалко? Еміль, дякую тобі велике.
Було б приємно, аби був восьмий. Але, як завжди, кудись воно полетіло, я не знаю куди. Е, Вічір, я так розумію, ти вже погнав. Доброї тобі ночі. Я взяв таки майстра! Фу, ви бачите це! Я все ж таки взяв майстра. Та ну, давайте, я хочу вже подивитися. Так, що в мене? Ну, восьмий фраг було приємніше, але я все ж таки на CONTROCARRO взяв майстра. А що тут я, на скільки досвіду? тисяча п'ятсот тридцять два. От є люди, я, наприклад, знаю особисто там декількох колег, наприклад, хто от їм не подобається С С шістдесят три, це десята польська С Т з двигуном, який перемикається. От не подобається їм і все. А я його обожнюю. Навіть більше, ніж там якогось там С Т Б чотириста тридцять, там, там Проджета, ну такі, які зараз машини добре граються. А мені більше реально подобається ЦСК. От без жартів. Реально подобається. Я, я хочу собі її наступну С Т викачати. А, я, я знаю багато людей, яким подобається Бачат. А мені Бачат не подобається. Зовсім. От не подобається і все. Треба було... Хоча і так нормально. Диви, що роблять. Просто стоять, стріляють в них, та й все. Ото тут м'ясо, народ. Головне, щоб не пробивали у лючки. Куди, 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 куди? Так, з цим впорались. ВЗ допоміг. Я в тебе бачу ен ел де. Не бачу вже. Дякую, Рітер, дякую. Так, приходжу в КД, бо я так е, нічого йому не зроблю. А, старий підйом на новому каналі. Треба подивитися. Так, ну він зрозумів, що я в КД і поїхав, диви. Ну давай пограємо з тобою. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, в тебе велика гармата, воно мені не треба. Так, мені, ну, мені треба, щоб ти пулькнув. Я встигну дати дві. Ага, він стрільнув. Так, раз. Ще встигну ще. О, ти куди їдеш? Ти чого? Що, ти що треба? Ти диви який. Зараз встигну ще раз йому дати.
Ай-яй-яй, не пробив. Ну тут же пан на пан. Що, як воно? Так. Не дав, добре, чекаємо. Скільки там до Мінотавра залишилось? До речі, небагато. Ну, я вже думаю, що треба його до, доколядувати цих креслень звичайних та пройти його вже кресленнями. О, там диви ще, який... Ой-ой-ой, перепрошую, везе, перепрошую. Ми з тобою зіштовхнулися. Ой, як добре ти наїхав він. Ох, він зараз злий, я думаю. <laughs> За просто так отримав шкоду від мене. Не пробив. Танкує. Ой-ой-ой. Також виходить. Критична шкода! Ох! На жаль, не гусля. Я просто думав, може гусля. На тобі ще. Мені так подобається по десяткам цих стріляти. Це ж багато досвіду, тому що е, вони ж десятка, а я дев'ятка. Ні-ні-ні, я ризикувати так просто не буду. Мені воно не потрібно. Чесно, ну... Ну, о, молодець. Все, чекаємо. Ну, він, я думаю, ще приїде стріляти, а я буду його чекати. Давай. Мені... А у нас позаду біда може бути. О, через каток його у дальній. Це просто шот на мільйон. Як би вийти тебе дострілити? Знову не пробив. Диви, що бачу. А, рікошет, бачив, там зелене було. Зараз, зараз, зараз. Зараз я ще знайду це. На тобі! Все, далі ББ буде. Фу, круто, так. Ой-ой-ой-ой, я, я таймінг вибрав неправильний. Ото я зробив собі проблему. Ну нічого, нічого. Я швидше навіть відкидешусь, ніж він. Ти диви, Т В П. Що поробив? Так, переходимо на ББ. Їдемо далі. Мені, слухайте, подобається гарний бій під кінець стріму, але ми ще не перемогли, то треба дограти. Так, везе. О, ти ще й фуловий. Ну, практично. Це круто. Так, де вони можуть бути? Ес ем ве, до речі, ще невідомо де.
Я б переїхав би, чесно, туди. Зараз дивимось. Ага. Приїхав ВЗ, треба їхати йому допомагати. Бо він зараз пульк-пульк, та ТВП може такий е- об'їхати його. А тут ще я. Ай, не влучив у броню, але це не проблема. Зараз Удес буде справа, так? Так, а тепер давайте, ви його добирайте, а я пойду на Удеса. Там є ХП просто. Мені не цікаво цей ТВП. Де ти там? Бачу тебе. А він зовсім поїхав. Угу, зрозуміло. Давайте в КД та поїхали. До речі, СМВ міг повернутися? Давайте я не буду поспішати. Хоча є догляд, ой, о, асіст, це добре. Сподіваюсь, його там немає. Ні, немає. В ньому ще так багато ХП. Ти вже не поїдеш звідсіля. Я просто почекаю. Ой, він, він вже такий. Все. Вже зрозумів, що нікуди він не доїде. Воу-воу-воу-воу, не треба так, не треба так мені стріляти. Де ви там, де ви там, не бачу. Так, СМВ, сподіваюсь, не буде. А, а ви мене бачите? Бачуть. Біда. Це біда, тому що мене може там прострілювати СМВ. Ні, не прострілює. Поїхали. Поки він мене не бачить, треба поїхати забрати СУ, а потім ще по СМВ. Тут ще ХП і ХП. Стріляй, стріляй. Так. З цим розібралися. Не бери базу, будь ласка. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут ще є куди стріляти. Гусля. Не треба, ну, будь ласочка, не беріть базу. Ну, будь ласочка. Ой, молодці, дякую. Так, СМВ, не стріляй по мені. Мені ще тут треба пограти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І тут ще один, так? Що вам від мене потрібно? Ой, там на тисячу. Все. О, це зараз йому. Ну, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь. А хоча поїхав. Ого! Ого! Оце бій на кінець.
Ого, а є, а блайндів немає? Треба подивитися, може є ще блайнди? Якщо є, то це круто. Бачив вже український WoT-портал? Ні, не бачив. А, та ну! Другий майстер задав. Рітер, де ти там щось мені казав? Я пам'ятаю минулого стріму на CONTROCARRO, що там така планка, там така планка. Де то твоя планка? До речі, це ж, мабуть, рекорд.